Треба вивести кінець цьому всьому е, бардаку, що у вас тут відбувається. Скажіть, будь ласка, е, я написав заяву в Д Б Р на слідчого Маракіна, що він сфальсифікував проти мене справу.
Так.
Написав, е, вказав, що всі докази я принесу, якщо мене викличуть. Е, вони сказали, що направили сюди, на розгляд, С- с- е, до вас.
На розгляд що направили?
Д Б Р всі документи направили вам.
Ну, особисто мені не направляли, то можливо вони є в керівника.
Ну не вам, я живу, я ж не знаю навіть вас по імені. Ви ж не представилися.
Степан Дмитро Володимирович.
От, бачите. І це. І вони сказали, що будуть розглядати тут. Е, я хочу знати, хто розглядає цю справу по слідчому Маракіну.
Маракін. Вам треба що саме?
Ну, я написав заяву, що він сфальсифікував проти мене справу. Д Б Р сказали, що тут будуть розглядати, і якщо виявлять правопорушення, відправлять до них, і вони порушать кримінальну справу.
Вам як заявнику приходив лист був?
Мені нічого не прийшло.
Я ще зранку заходила.
А, Д Б...
І мені потрібно знати, хто.
а з Д Б Р вам направляли лист, куди, що відправили?
Е, ні, ні, мені, мені сказали до вас звернутися, що вони відправили всі документи вам.
Зараз будемо знати.
Мені чекати тут?
Так.
Другий раз заходимо, два рази заходимо.